Не факт, що ес енд пі п'ятсот буде тільки існувати, да? Які ще є заперечення? Не факт, що я доживу, мені вже не двадцять п'ять років. Великий перелік заперечень, чому це неможливо. Мені хочеться трошки зняти такі, знаєте, рожеві окуляри а, від людей, які думають, що сьогодні я вкладу там сто доларів в фондовий ринок або будь-який інший інструмент, і завтра я розбагатію і можу жити на пасивний дохід, там, не знаю, п'ятсот тисяч доларів. Давайте ми будемо сьогодні розбирати всі параметри, е, які потрібні інвестору для того, щоб дійсно досягти капіталу в мільйон доларів. Як будь-якій людині досягти капіталу в мільйон доларів? На цьому відео я покажу і розкажу на цифрах, розкладу по полочках, як вам це зробити. Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, я засновниця компанії по навчанню інвестиціям в Україні FinUp та автор книги «Маленькі кроки, великі гроші». І ви, як зазвичай, на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. І сьогодні я би хотіла показати, як дійсно кожна людина може досягти такого великого результату, роблячи маленькі-маленькі кроки, але дисципліновані впродовж довгих років. Мені хочеться трошки зняти такі, знаєте, рожеві окуляри а, від людей, які думають, що сьогодні я вкладу там сто доларів в фондовий ринок або будь-який інший інструмент, і завтра я розбагатію і можу жити на пасивний дохід, там, не знаю, п'ятсот тисяч доларів. Це неможливо. Да? По крайній мірі, з тими інструментами, в які я інвестую, вони більш стабільні. Я як консервативно помірний інвестор полюбляю такі стабільні, прогнозовані, передбачувані інструменти. І фондовий ринок – це один з таких інструментів, якщо брати, ну, наприклад, ес енд пі п'ятсот. І тому всі приклади розрахунків я буду наводити саме на прикладі інвестування в ес енд пі п'ятсот. Хто не знає, це п'ятсот найбільших компаній в Америці. Ми будемо говорити про американський фондовий ринок. На сьогоднішній день він є найприбутковішим і з одним таких золотих стандартів, до якого, а, порівнюють, да, всі інші інструменти. І тому я вважаю, що це класний варіант для того, щоб розібрати. Тим паче я дуже полюбляю фондовий ринок. І про що мені казати, як не про американський фондовий ринок. Тож, давайте ми будемо сьогодні розбирати всі параметри, е, які потрібні інвестору для того, щоб дійсно досягти капіталу в мільйон доларів. Ми будемо говорити про такі маленькі дисципліновані кроки, які потрібно робити кожного місяця. І ми поговоримо про термін інвестування, ми проговоримо про прибутковість інструменту. Да, тому давайте починати, е, розбирати кожен з цих моментів. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, вам постійно припадає думка, як зробити так, щоб мої гроші працювали на мене, але ви не знаєте, з чого почати. Тому у мене для вас є класна пропозиція. Незабаром стартує мій менторинг-курс, який називається «Капітал Незалежності», який пройшло більше ніж вісім з половиною тисяч людей і почали інвестувати. Це найбільше навчання в Україні по цінним паперам. В ньому я даю лекції онлайн, тобто ми можемо прямо в прямому ефірі з вами спілкуватися, я буду розказувати, як працює фондовий ринок, і крок за кроком розбирати теми. Далі є ментори, які доводять вас до результату. Дійсно, виконуючи практичні завдання, приходячи на мастермайнди з менторами, ви зможете отримати результат. У нас дуже висока ефективність, всі можуть інвестувати. Також буде ось такий прекрасний воркбук, де в стислому текстовому форматі є вся інформація, як інвестувати, і це надається нашим учням, да, які заходять на програму. Також буде чат з інвесторами, ком'юніті, де ви можете разом спілкуватись, разом рухатись до своєї цілі. І в результаті ви відкриєте брокерський рахунок, зможете зараховувати кошти, де б ви не жили. В Європі, в Україні, в Канаді, в Америці. В нас є учні з Японії, взагалі з двадцяти шести країн. І зможете самостійно проаналізувати цінні папери, зможете самостійно створювати інвестиційні портфелі свої стратегії і самостійно купувати цінні папери. І ось таким чином примножувати свої кошти і накопичувати на великі амбітні цілі. Це може бути капітал незалежності, який приносить вам пасивний дохід, це може бути будинок, це може бути покупка авто. Всі ці цілі можна досягати, не просто відкладаючи гроші на депозитах, на різних рахунках банківських, які взагалі не приносять вам ніяких грошей, а ви можете досягати цих цілей завдяки інвестиціям в цінні папери. І тому, якщо ви хочете приєднатися до цього курсу, дізнатися взагалі деталі, то ви можете заповнити анкету, яку я залишаю під цим відео, і з вами зв'яжеться наш менеджер. По-перше, ви отримаєте найкращі умови, залишаючи свої дані в анкеті. По-друге, наш менеджер, експерт, буде писати вам план досягнення вашої цілі і розкаже, як працює фондовий ринок, щоб у вас не було неправильних очікувань, да, від фондового ринку. І якщо вам сподобається стратегія інвестування, ви зможете приєднатися до нашого навчання, яке дійсно дасть вам результати. Тому, якщо вам це цікаво, залишайте, будь ласка, свої дані в формі, яку я залишаю під цим відео, і сподіваюсь, до зустрічі на курсі «Капітал Незалежності». Тож, якщо говорити про інвестування в ес енд пі п'ятсот, ми говоримо про прибутковість десять відсотків річних в доларах. Це середня статистична статистика про прибутковість фондового ринку американського. Раніше ми орієнтувалися на сім-вісім відсотків. Сьогодні, так як все дуже швидко розвивається, особливо з ей ай, в нас є технологічні гіганти, які дають просто якісь нереально шалені результати на рівні а, прибутковості біткоїна, і тому дійсно ес енд пі п'ятсот зараз може давати десять-п'ятнадцять відсотків річних. Да, це якщо проаналізувати останні десять-двадцять років, тому я буду брати за основу десять відсотків річних. Якщо ми говоримо про такий інструмент, ви насправді можете брати будь-який інший інструмент, який по стабільності, ризикованості, по прибутковості буде схоже щось на ес енд пі п'ятсот, і, в принципі, робити такі ж розрахунки. Розрахунки я роблю на інвестиційному калькуляторі. Я посилання вам обов'язково залишу, це класний інструмент для того, щоб погратися. Другий момент. Та, горизонт інвестування. Якщо ми говоримо про великі кошти, ну, наприклад, в мене є півмільйона, я хочу, щоб інвестиційний інструмент мені подвоїв мої півмільйона і в мене стало мільйон. Це може зробити не кожна людина, я б сказала, дуже маленька кількість взагалі населення в світі. Це може робити, тому що півмільйона є не у всіх, але, умовно кажучи, якщо у вас було б півмільйона, враховуючи десять відсотків річних, враховуючи, що всі роки ви будете реінвестувати, ви не будете витягувати свої гроші з інвестицій, то ваші гроші подвоїлися би за сім крапка два роки. Тобто ви вклали півмільйона однією сумою, умовно в той же ес енд пі п'ятсот, так робити не треба, але якщо ви гіпотетично ви це зробили, і інструмент приніс би десять відсотків річних в середньому, да, за ці сім крапка два від, е, роки, то через цей період ви б отримали би мільйон. Ми зараз не будемо говорити про податки, про комісії, тому що, умовно кажучи, ви живете в Україні, у вас одні комісії. В Європі, в Америці у вас зовсім інші комісії, тому це неможливо врахувати. Я покажу вам такі сирі розрахунки отримання мільйона доларів. І коли робляться такі розрахунки, ніколи не враховуються комісії, податки, але ви маєте розуміти, залежачи від своєї країни, скільки це може забрати. Але зараз суть про мільйон доларів капіталу сирими. Далі, якщо ми говоримо про горизонт інвестування, да, у вас є півмільйона, горизонт інвестування сім років. Насправді не так багато. сім років назад, якщо б у вас було півмільйона, ви б мали зараз суттєвий капітал. Але в більшості з нас цієї суми немає. Да, півмільйона немає. Що їм робити? Чи дійсно така людина може мати капітал в мільйон доларів? Я вважаю, може, але якщо у вас маленькі суми, умовно, ви можете інвестувати двісті доларів на місяць. Це класний приклад по розрахункам. Тоді вам треба явно не сім років. І явно ви не можете проінвестувати один раз двісті доларів і все, більше не інвестувати і чекати собі, що ви розбагатієте і будете мати мільйон. Це теж неможливо. Але якщо через інвестиційний калькулятор підібрати саме двісті доларів на місяць інвестування, і ви інвестуєте з двадцяти п'яти років до шістдесяти п'яти років, це сорок років інвестування в один і той же інструмент. Тоді у вас вийде приблизно мільйон двісті тисяч доларів. Що я хочу сказати? Зараз приберемо той факт, що не факт, що ес енд пі п'ятсот буде тільки існувати, да? Які ще є заперечення. Не факт, що я доживу, мені вже не двадцять п'ять років. Великий перелік заперечень, чому це неможливо. І тут одразу хочеться сказати, якщо думати, чому це неможливо, то є сто п'ятсот причин, чому у вас не буде мільйон. Але якщо сфокусуватися, що так, в мене є двісті доларів, і якщо я сорок років інвестую, відкладаю ці гроші, ніби в мене їх немає, я просто відкладаю закритими очима і маю через ро-, сорок років мільйон. Чи вартує це цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи вартує того, щоб кожного місяця виділяти п'ять хвилин, інвестувати двісті доларів в ес енд пі п'ятсот для того, щоб отримати мільйон двісті через сорок років? Мати можливість отримати такий капітал. Звичайно, гарантій ніде немає. Гарантії є тільки те, що ми народились, і те, що ми помремо. Інвестиції – це завжди ризик. Ризики і можливості. І коли ми говоримо про ес енд пі п'ятсот, ми говоримо двісті доларів сорок років, ми говоримо про дуже велику ймовірність, більше, ніж в нерухомості, більше, ніж інвестиції в бізнес, більше, ніж будь-який інший інструмент. ес енд пі п'ятсот – це дійсно той інструмент, де є великий шанс все ж таки через сорок років пройти до мільйон двісті. Ми говоримо знову ж таки про великий термін. Якщо ви не хочете сорок років чекати, це проста математика. Треба більше тоді бюджет інвестування. А якщо ми говоримо двісті доларів сорок років, щоб інвестувати двадцять років, вам потрібно в два рази менше, да? Потрібно збільшувати бюджет. Тобто, якщо ви можете тисячу доларів в місяць інвестувати, звичайно, вам потрібно не сорок років. І ви можете прямо погратися в калькуляторі, скільки вам треба інвестувати тисячу доларів кожного місяця, враховуючи десять відсотків прибутковості, да, і враховуючи складний відсоток і так далі. І ви можете підставляти будь-яку суму, будь-який горизонт інвестування і побачити, скільки вам це принесе. сорок років пройшло. Інфляція в доларах два-три відсотки, скажете ви. І ви будете сто відсотків праві, тому що ми не можемо не враховувати інфляцію, коли ми говоримо про будь-які цілі, які, ну, там більше трьох-п'яти років. Вже інфляція суттєво починає з'їдати частину ваших грошей. Якщо ми говоримо сорок років, то там супер сильно з'їдає інфляція ваші гроші. І враховуючи, наприклад, три відсотки, інфляція, це середньостатистична інфляція США в доларах за останні там декілька десятиліть, то мільйон двісті буде відчуватися через сорок років десь приблизно триста вісімдесят тисяч доларів, трошки більше. І тут питання. Я хотів якби мільйон, по факту я маю мільйон, але насправді це буде відчуватися на сьогоднішній день, да, триста вісімдесят тисяч доларів. І одразу починається заперечення. То це ж тоді не мільйон, а що ж тоді робити? А я хотів мільйон, а не отримав його. Фактично я маю мільйон доларів, але відчувається це зовсім по-іншому. Тому що дійсно сорок років – це дуже великий термін. І інфляція з'їдає більшу частину вашого капіталу. Але Відео про те, як накопичити мільйон. Знову ж таки, кожен може пограти і зрозуміти свій термін. Я вважаю, двісті доларів на місяць вартує того, щоб через сорок років непомітно для себе мати можливість, як на сьогоднішній день, ніби в мене є капітал більше триста вісімдесят тисяч доларів. Якщо взяти все населення України, скільки людей мають капітал більше триста вісімдесят тисяч доларів? Я не знаю цю статистику, але по відчуттях це буде дуже маленька кількість, точно менше десяти відсотків і, мабуть, точно менше п'яти відсотків. Я спробую цю інформацію пошукати і залишити тут інформацію, да, про цю статистику, якщо знайду. Тож, я вважаю, в будь-якому разі, навіть якщо через сорок років це не буде відчуватися як мільйон доларів, це все одно має сенс. Або я через сорок років буду з нулем і невеличкими сумами збереженнями, як зазвичай я відкладаю, або я все ж таки, якщо буду дисципліновано, не зважаючи на зовнішні обставини, військові обставини, колапси, кризи, все одно продовжувати інвестувати, то отримати гіпотетично великий шанс, да, ось цей мільйон двісті тисяч. А якої думки ви? Давайте поспілкуємось, тому що я вважаю для себе, це точно має сенс. Чи бачите ви для себе сенс інвестувати двісті доларів кожного місяця сорок років? Тому що в Америці це навіть не обговорюється. Людина, як тільки влаштовується на роботу, вона одразу має брокерський рахунок, да, автоматично туди інвестує. Вона тільки може вирішувати, яку суму інвестувати. Це буде двісті доларів на місяць чи п'ятсот доларів. І тому якби в Америці навіть немає такого питання, чи інвестувати, чи ні, чи вартує цього, чи ні. Тобто вони точно вважають, що вартує. Навіть через інфляцію, навіть через податки, навіть через комісію ти все одно залишаєшся в плюсі і маєш якусь стабільність, да? Тому що насправді на сьогоднішній день триста вісімдесят тисяч доларів – це еквівалент мільйону, да? Через сорок років це дуже непогані суми. Така людина точно відчувала себе впевнено, і іммігрувати можна куди захочеться, і більш впевнено якось зростати по кар'єрі і не триматися так сильно за роботу. Ну, тобто багато насправді привілегій. Ти дійсно відчуваєш себе більш свободним, не переглядаєш так сильно а, цінники, да, в магазинах, особливо, якщо ми говоримо про базу, це продукти, це мінімальний якийсь одяг, да, ти впевнений, що в тебе багато капіталу. І я вважаю, це сильно впливає на життя. Але ціна питання сорок років, п'ять хвилин на місяць. І віра в те, що це буде працювати. Тому я вважаю, що це точно вартує уваги кожної людини. Тут може бути заперечення по дисципліні, чи зможу я дійсно сорок років кожного місяця це робити, як зуби чистити кожного ранку. І друге, звичайно, буде заперечення, я очікую його в коментарях, як же мені відкладати двісті доларів, якщо мені на життя не вистачає. Але тут, знову ж таки, мій контраргумент особистий, мова йде про мільйон доларів, який еквівалент сьогоднішньому дню триста вісімдесят тисяч доларів. Тобто це великі суми, це дуже амбітна ціль. Таку амбітну ціль не всі собі ставлять. І, звичайно, треба сісти і подумати, які рішення нестандартні в своєму житті я можу прийняти для того, щоб мені вистачало грошей на моє життя сьогодні і відкладати ще двісті доларів окремо. Ось таке е, моє бачення того, що я вірю, що абсолютно кожна людина може досягнути капіталу мільйон доларів ціною багатьох років, ціною дисципліни, ціною віри в те, що це можливо. Таких прикладів, наприклад, в Америці достатньо багато, де люди бідні, небагаті, відкладаючи там майже половину своїх доходів, таки дійшли ось цієї фінансової незалежності нелегкою працею, так відмовляючи собі в чомусь, да, але маючи цю стабільність. Насправді в мене дуже багато думок про те, що чи треба відмовляти собі для досягнення цієї фінансової незалежності або ні, але мені здається, це вже зовсім інша тема, яку ми теж можемо розкрити в майбутніх відео. Але для мене точно ось такі амбітні результати – це про нестандартні рішення, це про дуже високу дисципліну, це про твердий намір, щоб не ставалося. Еміграція, зміна роботи, звільнення, війна, якісь інші колапси, да, кризи політичні і економічні. Я все одно продовжую це робити. Звичайно, майбутнього ніхто не знає, але я вважаю, що шанс прийти до дуже класного, амбітного результату, до такої фінансової стабільності, фінансової опори, яка може дійсно підтримувати важкі часи, і не тільки вас, да, але й наступні покоління, це ось така ціна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте про це. Сподіваюсь, вам це відео було корисним, можливо, щось підчерпнуло, можливо, щось здвинуло в голові, в мисленні. Якщо так, то обов'язково цим поділіться. Ну і ми з вами зустрінемося на наступних відео. Бувайте!